Покращені F P V для підтримки оборонців. Українських бійців підсилили дронами, які можуть нести до трьох кілограмів вибухівки на відстань п'ятнадцять кілометрів. Такі бойові пташки часто використовують у парі з розвідувальними коптерами і рятують життя українських воїнів під час штурмів.
У нас три тижні тому був штурм, на нас йшов противник, там було три Б М П і три танка. Тобто їх одразу помітили з дронів-розвідників, і вони до наших позицій не дійшли, тобто відпрацювали F P V-дронами і ну, до нашої піхоти ніхто і не дійшов. Тобто F P V і дрони-розвідники потрібні постійно. Тобто F P V не дає змоги дійти до нашої піхоти, до, до наших позицій, до нашої піхоти противнику.
Бійцям двох бригад передали сто F P V-дронів.
Команда гуманітарного штабу з першого дня повномасштабного вторгнення завжди підтримує наших військових і все робить, щоб хлопці відчували підтримку. Сьогодні ми передаємо збільшені, великі, потужніші дрони, так називаємо десятки, які можуть нести більший заряд завдяки збільшеній рамі, стабілізаторам, потужніші двигуни і потужніший е, акумуляторна батарея.
Деякі бійці з десятидюймовими дронами працюватимуть вперше, проте вже добре знають про їхні переваги та хочуть випробувати в бою.
Хлопці задоволені, от ми спілкувалися з ними щойно, і вони дійсно кажуть, що це велика перевага, там, як там як попередні, які були на початку, так, зараз ці сильніше мають мотори. Тому будемо сподіватися, що це послужить і дійсно вони зможуть подолати в якихось моментах противника, який наступає, да, або відбити їх. Тому дуже сподіваємося, що це буде дійсно кожен буде на користь.
Завдяки цим Б П Л А вже за кілька днів оборонці виконуватимуть завдання на двох найгарячіших напрямках фронту. Анна Шутова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.